Практичне завдання з інформатики «Малюнки, що співають». Берете телефончик, скануєте ку ар-код, відкривається програма, яка називається Кандінський. Натискуєте на кнопочку, вона завантажується. Так, ви натискуєте на колір, вибираєте колір, малюєте якийсь малюнок. Малюй квіточку. Маль-, малюєте якусь квіточку. Так, а потім натискуєте на кнопочку, так, і вона починає співати. Тепер ви вертаєтесь назад, закриваєте цю, вертаєтесь, вон стрілочка вверху назад, і берете, вибираєте собі інший. Ні-ні, включи, Надюшка.
А.
Вибираєте собі інший е, дослід. Так, ну, наприклад, ось цей, так? Натискуєте на кнопочку і починаєте грати на різних інструментах. Давай назад. Так, потім знову назад на стрілочку. Вибираєте собі інший, інший дослід. Так, а ви це вже брали?
Ні, ми це ще не.
Угу, так. Внизу є, мабуть, різні інструменти. Є? Ну, це в іншій, мабуть, програмі.
М, Да.
Є, так? А, ні, це різне звучання.
Ні, це різні звуки.
Давай назад і ще якось досліджуємо. Що я їм не показала. Ну, давай щось оце пробувати. Так, давай. Натискуєте на стрілочку, воно відкривається. Так. Тепер на любі квадратики, так, робимо темп. Натискуєте, потім натискуєте на кнопочку і починає грати музика. Так, тренуйтеся і присилайте мені.